Аби врятувати світ більшовиків, УНР в січні-лютому 1918-го підписала з Німеччиною та її союзниками у Першій світовій Брест-Литовську мирну угоду. І тільки після цього, у березні 1918-го, у складі Генерального штабу армії Української Народної Республіки створили відділ розвідки. Його співробітники мали вивчати становище на фронтах, а також здобувати інформацію про плани інших держав щодо України. Удосконалення розвідувальної системи продовжилось і за часів гетьманату Павла Скоропадського. У цей період налагоджували агентурну роботу, залучали різні технічні засоби, наприклад, радіоперехоплення та військову авіацію. Особлива увага приділялась збору інформації за кордоном. Створювали резидентуру, до якої залучали як агентів, так і українських дипломатів. На закордонну розвідку гетьманат виділяв чималі кошти.